Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це ріплейчик нам надіслав. Чого це Раптор? Е, На Бурасочку сьомими рівнями. У нас карта е, копальні, да. Збірочка. Вибирає на цю карту на копальні, вибирає збірку стаб, оптику і копи. Цікаво, це явно буде не ври на горку, я думаю, це буде гратись вода зараз. Так що давайте дивитися, що цього вийде у нас. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке коментування, да, в такому от стилі.
Доброго вечора. Ми з України.
Обов'язково має бути реплей е, актуальної версії гри, обов'язково має бути в бою майстер. І за символічний донатик я запишу ваш реплей і викладу собі на канал. От такі от діла, народ. І так, як я, як я й говорив, да, це оскільки така збірочка, це сто процентів не гора, це сто процентів не, не драка на горі, да. Це буде відіграш отсюдова. І навіть, навіть так, він вирішує прям зразу першим таймінгом прориватися сюди в К один, це, це небезпечно, це... але бачите, сюди ніхто не їде, він, в принципі, все побачив, сюди ніхто не їде, і, в принципі, це зараз буде розвал кабін, народ. Я знаю, що відбувається, коли сюди залітає, <clears throat> е, злітають противнички, да? Бій, до речі, сім дев'ять. І почнеться, за... і почнеться фарм, як то кажуть. Перший пішов.
Ого, оце хруснуло.
А Хевік? Вроді як, вроді як да, вроді як ні, да? До речі, грає на базових підколах. Шість фугасів возить, нічого собі. Шість фугасів на Bourrasque. Тут інколи чотири, блін, думаєш, багато, да? шість це вообще мега, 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 мега сильно в планах фуг. Так, переміняємося трошечки напрям. Да, правильно сюди під'їжджає. Отсюда вже буде більш кращий простріл нам на горку. І то в Wargame тут перекопали цю карту, щоб отсюда були менш е, сильні простріли по, по противникам, які грають центр, да? Ну нічого, нічого, будемо ще шукати щось, шукати якусь свою жертву на це все діло, да. Там десь хом'як має підставитися, да? Десь мав би по-хорошому. Оскільки горка за ними, то вони в центрі можуть спокійно собі відігрувати і буде важко їх там підловити. Ну, зараз вроді як помиляється, має підставитися. Має підставитися. Так, перше не влучання в броню.
У пушку?
А, в пушку дав, буває.
Ну-ну. Даєм каток, ламаємо ногу.
О, папа, тут читерський підпал.
Ото горить, як корки під Києвом.
А тут читерський підпал залетів. І... Але там ручний вогнегасник і трошечки дядько потушився нас. Знайшли КС-очку ми. Це має бути нам простріл якраз сюди. А, вона сюди дивиться. А, так тут ще суперхелка дуже приїхав, нічого собі. Тут братва вже є. Рахунок один два тим часом, да. Е, але маємо плюс сімсот по ХП. Є вже майже косарь е, асистику, до речі, нічого собі. дев'ятсот е, дашки у нас. Але горка за ними, рахунок один три. Нічого собі. Цікаво, цікаво. Ну це да, це класика, блін. Горку срали на копальнях. Тяжко буде перевернути цей бій, але оскільки ми зайняли К один, це нам дає гарні шанси. Що?
Це було больно.
Ще один підпал?
Горить! Та так, горить, аж гайки шкварчать. Ото горить, як корки під Києвом.
Ого!
За крейсером Москва.
Нічого собі!
А що це за приколи з підпалами? Слухайте, він, виходить, КС-ку двічі підпалив. Він КС-ку двічі підпалив. Раз підпалив на прожала, типу, ручний вогнегасник. Щось типу такого, получається, два підпала КС-ки получилось? Нічого собі, з двох тичків, з двох тичок. Чи щось таке, я не поняв, коротше, прикола. Ще й озвучка продублювалася, ну, не ніфіга собі. Получається, ну, типу, два, дві події відбулось, лол. Нічого собі, це чи ти? <laughs> Ти як там цей, е, підпалювані снаряди вирубай. Єсть Яга, єсть Яга, Яга, привіт, вона сюди дивиться.
Найс альфа.
Точніше, дивиться сюди, але оскільки в нас копи, ми її дуже гарно пересвітлили за, за рахунок цього, да? Так пересвітлили, що вона нас не висвітлила, це кайф. Опа-па, вона дала постріл, тепер спокійно можуть нам вийти дати ще одну тичечку. Ще й світим, вообще здорово. дві тисячі шістсот дашки, полторашка асіста, бляха, муха, це, це походу якийсь рекорд по асісту на цій карті буде.
Ну таке.
<laughs> Це ви що, такі якісь цифри сумасшедші. Ладно, тут вже багато сидіти не вийде в нього, ну як, е, крім ПТшок на базки, да. Е, грузим ще, якраз на перезарядочці, у нас є два фрага. Плюс два по Х П, плюс два ка по ХП маємо, да, але мінус два ствола. Ну, е, Яга дешла, все, здорово, кайф.
У, це було больно.
Просто виходимо, даємо другу тичку спокійно на вірочку. Отлично, отлично.
Найс альфа.
шість фугасів, це мені очі муляють вони. три триста дашки, тисяча сімсот асистика, кайф просто. Просто кайф. Е, ну, дивіться, що ми маємо? Противник засів на горі, його в будь-якому випадку буде тяжко вибити звідти, верхотуру важко вибивати в будь-якому випадку. І Ягу, я так розумію, зараз ми будемо просто забирати спокійно з двох тичок, без нервів. Дали, відкатились.
У, це було больно.
Ай-яй-яй, тепер підловила, ти бач?
На много потянув.
На Ягі навчився.
Давай вже без проскакувань.
Окей, є, третій фраг.
Смерть ворогам.
Третій кра... е, фраг, три тисячі вісімсот дашки вже маємо. І виходить, що рівняємо вже по стволах, плюс три тисячі п'ятсот хп в зелені. Порівняно по стволах. Тепер треба акуратненько, в принципі, що? Ну тут уже вінка, як то кажуть, вінка. Bourrasque таке не, не відпускає. Ця імба, ця імба на Bourrasque таке не відпускає вже. Тихенько зараз підкрадемо до, підкрадемо до цих кущиків, знайдемо СХ. Вон Лорка, це наш клієнт. Отлично.
Ого, оце хруснуло.
Четвертий фраг. А ось і СХ, а ось і СХ. Можна від йому тичку дати. Е, з нас тайпік з горки про нас покидає. О, це ще нам, наш асістик. Вот так от. Двушка асисту на копальнях. Нормально. Нормально. Пішов на КД, вирішив не давати урон по одну тичку по, по Хелкату, вирішив не давати. Пішов на перезарядку. Ну, пацани зажаті там за поворотом, тому ми, ну, через те ми їх і не бачимо. Через те ми їх не бачимо. Але ми бачимо три чотири три. Вже там рога вже штурмує гору, вибивають, отлично. Е, противника лишилось всього дві тисячі шістсот хп, і дасть Бог ми тут е, дамо дві тички. Оп, сам умирай, арту убирай. Ще й дивись, там е, ще й нік, який засуджує такі ніки. Ну як засуджує? Туди йому дорога в болото нахер, на дно.
За крейсера нас.
Е, з такими ніками, в принципі, так що все ок. Нормально з ним, з цим ніком поступили, все як має бути. Знову йде на КД, хоче вірватися, видати Хелка тут дві тички, так розумію. Красиві, да?
Хоче вірватися, це все діло, ну, зробити. сімсот п'ятдесят шість, сімсот п'ятдесят чотири хп в нас маємо, да, є чотири двісті дашки, є пра-, п'ять фрагів, опять дивіться. Сам Мірайну арту убивать. Де ти там знайшлася, горошинка? Квадратик ти наш. А, о, о, є, знайшли дірочку. Хорош.
Ого, оце хрустнув.
Хорош. І Лорейн там, блін. Та тут ще й коса смерті можуть бути слухати. Знов кадешиться, блін, не дає, ну, не дограє одним снарядом. Між, Міша зараз спокійно міг би вриватися, дати, забирати Лорейн. От, от, оце, ну от. Тебе ХП достатньо, Лорейн шотно заїхав, просто забрав, закрив лорку, да і все. А так можуть не спіти, а так можуть не вспіти нічого, не спіти дати урон зо-, зовсім. Ах, вже шість фрагів, до речі. Так це зараз буде вісім фрагів, слухайте. А, злазив, бляха-буха, злазив пацана.
Я стрімер, я нагибаю.
Злазив. Хоча, хоча, слухайте, Лорейн поживе, Лорейн поживе. Е, СХ є, СХ не їде, так дивлюся, да? Е, дві стежки на горі, Лорейн поживе, і це має бути восьмий фраг. Л-, ну, Лорейн нема кому закривати зараз. СХ поїхав, треба срочно, але ми вже майже зарядились, тому просто впаруємося. Лорейн поживе, і це буде восьмий фраг. Хорош?
Welcome to Ukraine, сука.
Хорош, сюди. Нормальна, нормальні копальні, вісім фрагів, п'ять тисяч сто п'ятдесят шість чистої да-, видимо дашки, да, і дві тисячі сорок два видимо асистика у нас вийшло на Bourrasque. Ну це імба, народ, це імба тут, що тут скажеш, це імба. І результатами цього бою, звісно ж, майстер Росик, тут опять-таки груди в орденах. У нас є, божечки, моя любима медалька, медаль паскуди. Воїн, основний калібр, снайпер, Редлі Волтерс, да, кучка ще маленьких, таких як, як палій, е, цілий, цілий вказівник, вогонь на ураження, ще й костолом. Отак от, п'ять тисяч сто п'ятдесят шість е, дашки по факту получилось. дві тисячі сорок два асистика, в принципі, цифри не додалися і вісім фрагів. От, от якось так от. Майже дві тисячі чистого досвіду, слухайте, оці цифри тут точно не очікував побачити. Майже дві тисячі. Я не, я вам скажу, знаєте, навіть я не впевнений, що я більше брав е, чистого досвіду в бою. Це овер багато, це овер багато, жесть. сімнадцять пострілів, шістнадцять попадань, п'ятнадцять пробивань. Оце реалізація, народ. Оце реалізація. В чому успіх великого, великих цифр дамажки, народ? В першу чергу це реалізації. Тому що бої йдуть швидко, як правило, швидкі, і ви повинні максимально реалізовуватися в бою. От тоді у вас будуть високі дашки, розумієте? Отак от. Отак от, народ. І двісті ка чистими фарманули. Хм-хм. До речі, на звичайних снарядиках, без голди цей бій був бій, без голди. Це вам не хухри-мухри. двісті тисяч чистим, двісті ка чистим за бій. Отак от, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій ріплейчик на таке коментування, на такий огляд. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, і за символічний донат я запишу і викладу його в такому стилі. Всі контакти будуть під е, відосиком, отак от. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.